В англійському графстві Девон уже сяє літнє сонце, а це означає, що можна повертатися до водних видів спорту. Утім, ці веслярі не наважуються занурюватися. Річ у тім, що місцеву водопостачальну компанію недавно оштрафували на 2,5 мільйони фунтів за незаконний скид стічних вод.
It makes the water quality really, really challenging.
Вода стала гіршою. Звісно, ми не домагаємося того, щоб її можна було пити.
So we're not advocating drinking water.
Просто хочемо, щоб можна було купатися і насолоджуватися водою безпечно.
We're advocating people get on the water and enjoy it safely.
У Великій Британії офіційно відкрили купальний сезон. Водночас на всіх пляжах встановили мережу датчиків. Їх використовуватимуть для контролю якості води до вересня. В Англії 425 офіційних пляжів.
We're testing for different bacteria, which will give us an indication of how clean the water is.
Щоб зрозуміти, наскільки вода чиста, ми фіксуємо всілякі бактерії. Якщо виявимо, що концентрація бактерій висока, науковці почнуть шукати причину їхнього розмноження.
And if we find those bacteria levels are quite high, our scientists will come out and investigate the reasons for them.
Забруднювачів води обіцяють притягати до відповідальності. За останні 5 років їм виписали штрафів на суму 250 мільйонів фунтів стерлінгів. Проте критики кажуть, що насправді це не знижує прибутку компаній, які постачають воду. Не всі водоймища перебувають під наглядом офіційних органів. Волонтери щотижня перевіряють рівень аміаку в річці Лім. Нині він небезпечно високий. Через скидання стічних вод водоймище вже визнали екологічно мертвим.
But there's so many problems to fix, apparently, must have built up over decades, that there's still pollution pouring into the river the whole time.
Очевидно, що треба усувати проблеми, які накопичувалися десятиліттями. Шкідливі речовини досі потрапляють у річку.
Водночас інформацію про якість води на офіційних пляжах Англії публікуватимуть в інтернеті. З нею можна буде ознайомитися прямо перед купанням.